Оба, друзі, всіх вітаю, ви на каналі Skiloid. Сьогодні хочу показати вам реплей свого підписника і гравця а, нашого клану а, Тольбаса, який грає на ВКшці сімдесят два нуль один К, а, на імбі, яка е, да- давалася за маневри та за глобальну карту. Просто Тунчіс, ну, я не знаю, просто бомба. А, у нього пробиття на кумулю триста п'ятдесят, ББшка тут, е, ну, нормас, фугаси тут теж нормальні. А, то есть якось так. А, давайте будемо дивитися, е, що наш гравець тут зіграв, е, і як він буде грати. Е, Тольбас грає в топі е, проти восьмерок, дев'яток. Е, в сетапі е, є тяжі, але тяжі восьмого рівня. Е, ну, є дев'ятка одна. То есть, ну, таке. Давай будемо дивитися, що, що, що буде тут далі в бою, е, так сказати, происходить. Всім гарного перегляду. Беріть е, чайок, кофійок, печеньку. І будемо дивитися. Такий гарний тунчіс. Кстати, цей е, танчик е, Тольбас взяв е, за ці маневри, що були. І тепер катає, кайфує. Відпотів на маневрах, має танчика. Ну що, наш е, гравець їде е, в правий фланг, де по дефолту, де завжди рубаються тяжі, е, штурмові П Т. Потихеньку, помаленьку карабкається туди. У нашого гравця стоїть е, обична закалка, обичний е, стаб сірий е, в слоту. Е, стаб в слоту в цьому не действує, я не помню. І боновий досилач, е, плюс е, механізми, плавний механізм поворота башні. Більше, щоб було стаби, тому що сіра е, стаба у нього.
Гравець фул заряджений на голдових е- розхідниках. Допайок, все як полагається. Як настоящий статист. Так, що, під'їжджає дефолтну позицію, бачить Е сімдесят п'ять. Зацілює його. Тут уже конкер виїжджає. А, хоче дати. І. А нема вистріла. Не поняв. Куда <laughs> снаряд дівся? Це що таке було? Так, ну що? Зараз буде жорстка заруба. Так, сальба стає від борта. І дає конкереру, зриває боєкладку. Просто зриває боєкладку. Все. Все. Іди пий чайок в ангар, так сказати. До свидос, амігос. Бачить Е сімдесят п'ять Т С, помиляється, дає йому в борт башні. Танкує його. Бачить він Ісу сто п'ятдесят два К, що його ціле. Заряджається і дає пробиття на сімсот сорок п'ять. Ну що, потихеньку тут наш гравець розвалює. Тут йому нічого таке, так сказати, не грозить. Оп, танкує Су сто п'ятдесят два К і бем! Все, в ангар. Що, виїжджає тут Альбас на гриля. Заряджай фугаси. Анатолій, заряджай фугас. Ну, Анатолій не дає, не заряджає фугас і дає на сімсот п'ятнадцять пробиття. А дав би б фугасом би на тисячу. Він би вспів би перекинуть. Я не бачу, скільки тут у нього інтуїція робить. А, є у нього інтуїція. Ну, міг би спокійно перекинути і дати на штуку грилю. Так, бачу, він тут є третього, вицілює, але там нема як пробити його. Піксель. Наш гравець просто зажав кнопку W і просто їде, їде вперед, тому що ВКшка дуже повільна, і йому, щоб, ну, зібрати якийсь по карті урон, треба просто не ставаючи їхати, їхати і їхати. Тому що це не фул десятки, це ще восьмерки, не забуваємо, тому що це може ще бути і турбач. ХП мало. Наш гравець добиває Т сто десять Е три.
Бачить, Артюлечку там засвічується. Ну. О. Він їде за артою. Та, наш гравець їде туди в сторону арти. Ні. Він приймає рішення просто їхати туди. У, у джі п'ять, джі шість. Стандартну полку ПТЕХ. Він і досі фоловий на ВКшці. Це жорстко. Уже три фрага есть. Ба, опа, бачу, Артюлечка засвічується. Бам! Єсть. Четвертий фраг робить. Не порте наш гравець е, аптечку. Тому що розуміє, що і так вона успіє откидешиться. Бачить, тут він на полці єбиться. Тут можна було теж, в принципі, фугас, але ну то да, тут спорний е, момент. Міг би б і не вспіть би. Хоча на, на сімсот п'ятдесят вісім, чим зовсім би не дав би. Але тут. Ай-яй-яй, не залетіла, не залетіла, плю, не залетіла плюшка в Скорпіона. Як обідно же ж нашому гравцю. Так, ну що, я думаю, наш гравець розуміє, що там є, стікає, всі від'їжджають. Він просто їде, просто їде, не останавливаючись. Але Єбісь не уїжджає, Е п'ятдесят М. Він, е, ну, пікає і получає на вісімсот сімдесят три урона. Нам це на руку, так сказати. Дай боженька. Дай боженька здоров'я цьому Е п'ятдесят М. Тут справа леопарда він бачить. Пем, єсть, в ангар. Іди спочивай на леопарду, жди, жди с- наступної катки, так сказати. Так, ну що, наш гравець розуміє, що там є Скорпіон на центрі і, і Єпісь десь катається, чи Е п'ятдесят М. Бачить він Е п'ятдесят М. І єсть фраг. Воїн. Уже шість фрагів зробив. Так, ну що, бачимо канопера на центрі. А, там Скорпіон і Юдис ще є. Канопер. Канопер кидає, не пробиває. Але тут броні в цій ВКшки просто, ну, уйма. Так, сводиться, бере на випередження. Єсть, попадає на вісімсот шістнадцять, закидує каноперу. Канопер все. Канопер в ангарі, його Гонсало добиває. Так, ну що. Остаються наших два бійці. І в противоположній, противоположній команді теж остаються Скорпіон і Юдис.
Так, наш гравець при-, приймає рішення просто їхати далі вперед на Скорпіона. Юдис виходить, кидає тичку. Не пробиває. Ну, я думаю, йому не по зубам така броня викахи. Гонсало ззаді катається. Пробує прикривати нашого тімейта. Гравця, так сказати, свого союзника. Так, ну що, наш боєць? Що він думає? Куди він хоче поїхати? Так, він приймає рішення їхати на базу. Так, він приймає рішення ставати в базу. Ну, це вірне рішення, тому що, ну, він за ними, ну, не вгониться. Юдис бистрий, Скорпіон теж бистрий. Ну, він їх не догоне. Мапа дуже велика. Тому треба байтити. Я думаю, він так думає. Треба байтити базою. Стає просто в базу і чекає. І чекає помилки супротивника. Гонсало в нього на прикритті, так сказати. І що? Так сказати, закинули вудочку і чекаємо. Засвічується ззаді Скорпіон. І зліва Юдис. Але йому Гонсало дає пробиття. Хорош. Ну, Тальбасу треба добивати Юдиса. Юдис е, СТшка, яка, ну, може швидко перекатуватись і, ну, вона взагалі, я не знаю, типу, може зробити дуже погано. Скорпіон не пробиває. На даний час наш гравець уже наніс вісім тисяч триста сімдесят п'ять урона, танканув чотири тисячі двадцять та насвітив уже вісімсот сімдесят асисту. І шість фрагів. Тут Юдис. Ай, надо було кидати, надо було кидати Тальбасу. Треба було кидати. А вдруг би залетіло б. Так, ну що, він... Що, що, що? Він думає спіймати Юдиса. Але Юдис теж хитрий. Юдис крутить викашку. Він знає, що він дуже повільний. Тому водить з ними хоровод, так сказати.
Ну і нашому гравцю немає вибіру. Треба, треба відкачувати йому, треба відкачувати. Или F, е, E два, F два туди, під, е, вище під гору ставати, щоб його вловити. Ой, ззаді ще Скорпіон. Він тепер в перекрестному е- перекрестці він, да? І йому тепер треба щось робити. Юдис не пробиває. Наш гравець приймає рішення відкатувати. Але тут Скорпіон, пиво, е- ошибається і вставляється під нашого героя. І він його забирає. Юдис помиляється, виїхав. І Анатолій, кидай. А, він не попадав, він не попадав з вертухи. Не вспів довернути, не вспів довернути. Треба трохи було проїхати далі. Ну, він приймає рішення не їхати за Юдисом. О, друзі, да. Оце бій. Оце бій. Ну що, ваші ставки, друзі, пишіть в коментарях. Чи затащить цю катку наш герой чи ні. Що ж буде далі? Наш герой просто приймає рішення холоднокровно, так сказати, ставати далі в базу і просто байтити його базою. Але ж Юдис, тут є такі позиції, з яких він може пересвітити його і збити просто фугасом. ВКшка вже і, як сказати, ну, вона сліпа. Е, Юдиса вона не пересвітить, тобто не засвітить, а Юдис її спокійно може пересвітити з куста і так далі. Е, Таляну Анатолію, да, Тальбасу треба було, може, стати за труп. Скорпіона за труп сюди, е, десь сюди отак його підвинуть. Ілі стать за сімсот п'ятим, там його здвинуть. Треба було трупи здвинуть отак і просто зацелить, щоб не так страшно було, що він може десь заїхати зліва там, или справа, то есть, щоб, ну, тупо стать десь і зацілить. Ну, Юдис може з любої сторони виїхати, якщо чесно. Ну, з цієї, він тут навряд ли ще, ще де виїде, тут, ну, везде, ну, поле. А з цієї сторони може десь обкатить, отсюда виїхати, или звідси десь може, я не знаю, ну, типу, може десь відтуда. Ну що, наш е, гравець бере базу, остається дванадцять, одинадцять, десять секунд, дев'ять секунд, вісім. І що?
Ну все, це перемога. Ні, лови лампу. Тальбас лови лампу, Юде збиває, збиває, друзі. Це капець. Він збиває базу. Ні, це фіаско, братан. Це просто, ну. Це епік. М. До кінця бою залишається одна хвилина п'ять секунд. Він уже не співає базу брати. Я думаю, він це понімає. І він просто приймає рішення їхати за Юдесом. Але ж він його не догоне, Юдес уже десь уїхав. Він його не догоне, Юдес десь уже уїхав. Капець, який бой, друзі, який бой. Ставляй лайк. Під... Не забувайте підписуватися на канал, прожимати лайкосика. Да, Тальбасу не повезло. Просто нашому гравцю не повезло. Міг би робити вісім фрагів. Більше дев'ять тисяч урона. Він тут даже міг би б і, навірно, робити дев'ять п'ятсот. Даже, що там, десять ка міг робити. Якщо б з карпа залетіла птичка, да? І дав грилю фугасом. Ну, міг би, да, і до десятки дотягнути. І Юдиса плюс забрати триста хп. <coughs> Да, могло б бути десять ка урона. Ну, якось так, нічия, друзі. Да, обідно. Нічия. Але на даний момент у нього дев'ять ка урона, шість ка натанкованого. Дуже гарний бій, але трохи не повезло. Все, друзі, всім дякую за перегляд. І всім добра. Бе-бе. Пока-пока всім.